Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Так, у цей день 1991 року розпочалась наша новітня історія. У залі українського парламенту ухвалили доленосний акт про проголошення України незалежною державою з неподільною територією, власною мовою та законами. Те, чого український народ прагнув століттями, нарешті стало дійсністю. Втім, ніхто не знав, що на цьому боротьба за власну державу не завершиться. Попри визнання України незалежною та недоторканою державою, ворог з року в рік намагався пустити коріння та взяти нас під контроль. Зокрема, шляхом введення своїх проросійських політиків до нашої влади. Новим етапом боротьби за свою державу для українців став 2004 рік. Тоді противник через контрольованих політиків сфальсифікував результати президентських виборів на користь проросійського кандидата Віктора Януковича. У знак протесту на головній площі країни зібрались сотні тисяч громадян. Так розпочалась помаранчева революція, яка тривала майже до кінця 2004 року. Голос українців вкотре зазвучав в унісон в 2013 році. Тоді громадяни нашої держави об'єднались, аби вкотре нагадати світу про нашу незалежність. І знову головна площа країни, і знову мітинги проти проросійських політиків у Верховній Раді. Так розпочалась Революція Гідності. Але вже тепер українцям довелося платити найціннішим, що у нас є – власним життям. Та попри це ми були готові відстоювати свободу до кінця.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
І тоді, коли українці ховали кращих з кращих на Майдані в Києві, ворог завдав ще одного удару. У лютому 2014 року росіяни анексували Крим. Ще за 2 місяці «Руська весна». Ворог окупував частину Донбасу. Так розпочалася антитерористична операція. Тоді ще ніхто не знав, що анексія Криму та окупація Донбасу переростуть в повномасштабне вторгнення РФ в Україну. Та вже 24 лютого 2022 року на долю нашого народу випало чергове випробування. Відтоді й дотепер країна-агресорка обстрілює територію нашої держави, руйнує її інфраструктуру та відбирає життя населення. Натомість українці і далі продовжують відстоювати своє право на свободу, своє право бути вільними та незламними, гідними нащадками гордих київських князів, вільних козаків та героїчних бійців Української повстанської армії.
Сьогодні ми відзначаємо 32-гу річницю нашої незалежності, незалежності України. Це цінність для кожного з нас. І за це ми боремось. І в цій боротьбі важливий кожен. Бо ця боротьба за те, що важливо кожному, це незалежна Україна.
У великій війні немає маленьких справ, немає непотрібних, немає неважливих. Це стосується і людей, і дій, і слів.
Софія Капінос, телеканал ITV.